Я вплету у свій вінок стрічку неба та Дніпра. Хай біжить живий струмок світла, щастя і добра. Луг цвіте, шепоче гай. Виклик я бабаю кину. Бабай, виходь! Діда й бабу віддавай! Давай! Не чіпай мою родину! Не дивись, що я малеча, але вдача в мене є. Не врятує тебе втеча, я іду забрать своє. Хоч витріщуй оченята, хоч на голові стрибай. Нас нікому не злякати, байдуже, що ти бабай.
Добро перемагає зло.
Похмуро тут якось. Бідні дідусь з бабусею. В таких умовах в їхньому та віці, га?
І оце люди?
Ой, то це ти, бабай?
Ну, і чого тобі тут треба?
Почалося.
Ану віддавай моїх діда з бабою.
Ну, старі, ну, брехуни, а? А мені казали, що у них дітей зроду не було.
А я тоді хто ж?
Я думаю, що ти неабияка смакота. Зараз куштуємо.
Ах, так? І?
Ого, ну добре.
Не забився?
Це що? Те, що я думаю? Добро перемогло зло.
Но краса врятувала світ.
От і залишився я один.
А не треба було чужих діда й бабу забирати.
А не треба було і мого бабайчика їсти.
Неправда. Вони бабайчиків не їдять, вони дітей люблять.
Нічогісінько ти не знаєш. Було в мене яйце алконоста. Я його під подушкою в теплі тримав. З нього й мав вилупитися мій бабайчик. Але те яйце потрапило до твоїх діда з бабою, а вони його й з'їли.
Та не їли вони того яйця. З того яйця я вилупилася.
То виходить, що ти мій бабайчик.
А якби бабай те яйце валконоста не забрав, то могла би бути моєю відьмочкою. Я бачила, як ти татуся у небі лупила. Ти мені підходиш.
Показилися ви на тих дітях. От якби яйце дісталось мені, то ти б могла бути купою діамантів. Хотіла б бути купою діамантів, ага.
Не хоче вона бути ніякою купою.
Ану, діду, задамо цим люциперам, сатанам, чортякам.
Стійте! Не можна їх бити.
Чого це не можна?
Родичі!
А ми хто такі ми?
Хто такі?
Ви теж родичі!
Ну, ось і вся казочка, дітки.
Спасибі, діду, класна казка.
А що потім з бабаєм стало?
Та нічого, живий, здоровий. Він тепер дітей до лісу заманює. Іграшками, цукерочками, казочками різними.
Ви ж, діду, нас не лякайте. Ми знаємо, як усе скінчилося.
Світланка бабаю дітей забрати не дозволить.
А може, я збрехав? А може, все закінчилося інакше? А? Шахи мої! Хапайте їх всіх у мішок! Хапайте неслухів, душіть ледачу! Усіх заберу! Вони тепер до самого села кричати будуть. Хе-хе. Гарну сцену відзняли. А я тобі що казав? Уся сила у документалізмі, в правдивості. Хе-хе. А ти все своє торочиш. Запросимо акторів, вони зіграють. Вони так не зіграють ніколи. А ви боїтеся дядечка Бабая? Ха-ха-ха-ха-ха!